Вітаю! 27 вересня – Всесвітній день туризму та День туризму в Україні. Туризм є важливою галуззю економіки нашої країни. Він чудовий тим, що кожен знаходить у ньому те, що йому по душі. Когось ваблять гори, річки, спокійний відпочинок на пляжі, а дехто не уявляє себе без пригод і ризику. Україна завжди манила туристів з-за кордону. Це й туристична перлина Крим до анексії в 2014 році, курорти в Одеській та Херсонській області, природні заповідники, пам'ятки архітектури, парки, Карпати, унікальні озера та водоспади, чарівні міста, автентичні музеї під відкритим небом з фестивалями, ярмарками, частуваннями. Слово «туризм» після 22 лютого 2022 року викликає в українців різні емоції. Для багатьох подорожі тільки мрія, для захисників на фронті, волонтерів, українців в окупації і тих, хто втратили домівку. Воєнний час створив нові суспільні запити, набуваючи нових суспільних функцій. Хоч Україна і омивається двома морями та має близько 2500 кілометрів узбережжя, відпочинок на морі сьогодні став справжнім викликом. Більшість українських пляжів в окупації або недоступні через бойові дії та безпекові ризики. 11 років тому РФ анексувала в Україні Кримський півострів, рекреаційний регіон з унікальним ландшафтом. Десятки улюблених кримських курортів перестали бути доступними. В окупованому Криму з 2014 року культурна спадщина зазнає значних і часто невідворотних втрат. Вони величезні. Це втрати історичного, традиційного характеру середовища. Звичайно, пам'ятка – це перлина, але її формує середовище, а середовище, на жаль, знищується. На півострові відбувається абсолютно неконтрольована діяльність, як археологічна, так і будівельна. Це грубо порушує розроблені в Україні охоронні режими. Окрема загроза знищення історичного середовища, яке є не менш важливим, ніж окремі об'єкти. Відколи Росія розпочала повномасштабне вторгнення та поширила військову агресію на всю територію України, окупований Крим використовується Росією як військова база для поширення агресії у різних формах. З території півострова окупанти продовжують завдавати удари по території України, зокрема по цивільній інфраструктурі.
У тимчасово окупованому Криму російські загарбники закрили міст до замку Ластівчине гніздо в Ялті, нібито через аварійний стан споруди, насправді через військові об'єкти і режимний доступ. З часів анексії Криму культурні пам'ятники півострова та його музейна спадщина опинились під загрозою занепаду та вивезення на територію Російської Федерації. Ось перелік найвідоміших перлин Криму, які наразі опинились під найбільшою загрозою. Заповідник Херсонес Таврійський. Росія внесла національний заповідник України Херсонес Таврійський до списку об'єктів російської культурної спадщини федерального значення. На території Хори вона розташовує свої військові бази. Музей Лесі Українки в Ялті може змінити свою концепцію та припинити своє існування. Його можуть переформатувати, змінивши концепцію на музей російської культури. Наразі приміщення Ялтинського музею Лесі Українки потребує ремонту, але про його реальний стан нічого не відомо. Бахчисарайський палац кримських ханів має великі проблеми, які пов'язані із ідеологічним підґрунтям. Про палац перестали дбати, реставраційні роботи не ведуться, оскільки Росія в своїх завойовницьких стратегіях не залишає місця існуванню кримсько-татарського народу. Вони фізично усувають об'єкти їх культури. Генуезька фортеця в Судаку. Восени минулого року частина стародавньої вежі Генуезької фортеці обвалилась. Причиною обвалу могло стати будівництво на території Генуезької фортеці готелів, яке розпочало нове керівництво. Українські експерти занепокоєні. Якщо фортецю не почнуть реставрувати, найближчим часом це може призвести до подальшого руйнування, як і печерні міста Мангуп-Кале та Ескі-Кермен. Під час повномасштабного вторгнення Росія повністю окупувала Азовське море та усі українські містечка та села на його узбережжі в історичному регіоні Таврія. Під російською окупацією опинились такі курорти Азовського моря, колись популярного серед туристів. Кирилівка. Ще донедавна це було сімейне серце Азовського узбережжя. Тепле мілке море, безліч баз відпочинку, веселі прогулянки набережною. Сьогодні ж місцевість нагадує закриту зону. У воді небезпека через міни. Готелі пустують, а колишні розважальні точки стали військовими об'єктами. Торгівля, що раніше кипіла на кожному кроці, майже зникла, а по набережній час від часу проходять лише кілька місцевих мешканців. Бердянськ колись приваблював гостей з усіх куточків країни. Зараз же тут майже немає відпочивальників, а місцеві пляжі виглядають так, ніби літо скасували. Інфраструктура стоїть без діла, а ті, хто все ж приходить до моря, здебільшого місцеві жителі або люди з сусідніх окупованих міст. Атмосфера нагадує початок осені, хоча календар показує розпал літа.
Скадовськ, колишня гордість Херсонщини, сьогодні більше схожа на закритий гарнізон, ніж на курорт. Значна частина населення виїхала, залишилися переважно літні люди. Бази відпочинку і санаторії перетворені на казарми, портові склади, на місця зберігання зброї. Туристичний сезон тут не просто зупинився, він фактично зник, і повернення до колишнього життя поки не видно. Генічеськ серед окупованих курортів ще зберігає хоч якусь видимість порядку. Будівлі не розбиті, вулиці не зовсім спорожнілі. Але туристів тут немає, пляжі виглядають так, ніби зима затрималась, а готелі залишаються без гостей. Місто нагадує курорт у міжсезоння, яке затягнулося на роки. Арабатська стрілка опинилася в окупації однією з найперших. Однак тут не ведуться бойові дії. У селищі знаходяться російські військові та їх техніка. Місцеві жителі, які виживали за рахунок туристичного бізнесу, виявилися безробітними. Майже всі готелі та бази відпочинку закриті, працюють кілька кафе. У тимчасово захопленому Маріуполі окупанти розчищають канал до морського порту, щоб покращити вивезення вкраденого. У місті гостра нестача води. Окуповані також відомі пляжі правобережної Херсонщини на Чорному морі. На відпочинок зараз не приїдеш у Залізний порт, Скадовськ, Хорли, Лазурне, Джарилгач. Море і сонце залишилися, але без свободи і безпеки відпочинок втрачає сенс. Життя і донецьких курортів зупинилося. З першого дня військових дій донецькі курорти Урзуф, Мелекіно, Білосарайська коса, Азовська Ялта та Юріївка опинились в окупації, а їхня влада здебільшого перейшла на бік ворога. Країна-агресор зруйнувала Сіверськодонецьк. Зараз місто потерпає одночасно від нестачі води та потужних пожеж навколо міста. Крім того, на берегах Сіверського Донця йшли запеклі бої, і береги річки заміновані або забруднені боєприпасами, що не розірвалися. Майбутнє українського туризму безпосередньо залежатиме від того, як швидко країна зможе повернутися до стабільності після завершення війни, а також формату її закінчення. Від обставин, за яких настане мир, залежатимуть різні сценарії розвитку галузі від швидкого зростання до поступового відновлення в умовах тривалої невизначеності. Попри це, туристичне життя триватиме в Карпатах, на Закарпатті, Київщині та Львівщині. Важливою складовою стане історико-пізнавальний туризм, маршрути шляхами бойових дій, меморіальні об'єкти та музеї, присвячені героїчній боротьбі українського народу.
Одним з найважливіших аспектів післявоєнного відновлення українського туризму є безпека на туристичних об'єктах та маршрутах. Війна залишає значну кількість мін та інших вибухонебезпечних предметів на територіях, що раніше були популярними туристичними напрямками. Очищення цих територій стає критично важливим для повернення довіри туристів і розвитку інфраструктури. Післявоєнне відновлення туристичної галузі України виглядає як потужний виклик, але й водночас як можливість для інновацій та розвитку країни. Туризм дарує людям радість, здоров'я, бажання жити і творити, а подорожі наповнюють серце враженнями та позитивними емоціями. Тож бажаємо нових, захоплюючих маршрутів, безмежних можливостей і творчих успіхів під мирним небом.